Вітаю! Мене звати Станіслав і ви на каналі Нехай росте. Сьогодні будемо знову спілкуватись про такого шкідника на капусті, як білокрилка. На сьогоднішній день це самий болючий і самий розповсюджений шкідник на вашому городі. Я знаю, що ви вже передивилися 100, а то й мільйон цих відео, кожен рекомендує щось своє. В даному відео я хочу поділитися практикою боротьби з білокрилкою саме в сезоні 2024 року. Я вам розповім про два реально працюючих препарата та також нюанси в боротьбі з цим шкідником. На сьогоднішній день є в Україні два реальних препарата, два працюючих препарата – це Темпо і тепекі. А з приводу тепеків. Тепекі оригінальні є в фасовці 140 грамів від компанії Summit Agro, а також тепекі в півкілограмовій банці. На жаль, це зараз препарат номер один зі своєї популярності. І, звісно, що по підробкам також самий популярний препарат. На жаль, не кожен дачник, не кожен городник купить собі банку 140 грамів. Це десь приблизно то ли 1400, то ли 1300 гривень за банку. А велика банка коштує 5200, ну там плюс-мінус десь дешевше, десь може трошки дорожче. Да? Появились в красних упаковках тепекі, є різні. Я рекомендую тепекі або в такій фасовці, це інтернет-магазин Parcel самі розфасовує. Якщо ви довіряєте, беріть у них. Також можете брати на розсип, якщо ви знаєте продавця. А другий препарат, це, скажімо так, прямий аналог препаратам тепекі. Діюча речовина та ж сама, що і в препараті тепекі. Називається він Темпо від компанії Сімейний сад. Тепер я хочу вам розказати про нюанси, які в дійсності працюють і спрацьовують, як і коли вносить ці препарати, щоб вони спрацювали, щоб ви побороли цього шкідника. Нюанс або правило номер один. Як я вже і казав в попередньому відео, потрібно обробляти лише в четвертій, в п'ятій годині ранку. Не раніше, не пізніше, по росі. Чому ж саме по росі? Так як наш шкідник маленький, як я вже казав, його розмір до 2 мм. За ніч в нього за счет роси набухають, намокають крила, як вже назвете, так і буде. І він стає більш вразливий. Тобто його вранці можна по росі в четвертій, в п'ятій обробляти. Це вже перевірено 99% наших клієнтів. І воно дійсно працюючий метод. Нюанс номер 2. Обов'язково обробляти і зверху, і знизу листа. Як би це вам не було незручно, але ж потрібно робити саме так. Нюанс номер 3. Вибір прилипачей. На сьогоднішній день самі розповсюджені прилипачі це будуть липосам, Тандем сяйво глюстен. Хочу відмітити, так як наша капуста має восковий наліт, я рекомендую і навіть наголошую використовувати на спиртовій основі прилипачі типу сяйво. Чому саме на спиртовій основі? Так як наша капуста, ще раз повторюсь, має восковий наліт, для того, щоб його пробити і препарат краще зайшов, беремо прилипач сяйво. Беремо препарат Темпо або тепекі, розводимо все разом на 8 літрів води і обільно опирскуємо нашу капусту в 4-5 ранці, зверху листа, знизу листа і можете так трошки по землі. Четверте правило: потрібно буде зробити до трьох обробок. Чому саме до трьох? Першу обробку ми робимо, винищуємо вже, скажімо так, велику імаго бабочки, а так як одна бабочка плодить до 100 яєць і лупляться вони при такій жарі дуже швидко, тому через 5-7 днів робимо повторну обробку. І для контролю шкідника можете зробити також третє, до трьох обробок. Це реальна практика цього сезону. Вона дійсно працююча, так як є вже дуже багато задоволених клієнтів і є так, що саме незадоволені. Скажу, хто незадоволений. Та типу в 4-5 ранку не буду вставати, тим більше там далі їхати, ніхто не буде цього робити. У тих людей обробили на вечір, на жаль, не спрацювало. Хто робив в 4-5 ранку, в дійсності спрацювало і працює на сьогоднішній день. Звісно, що воно там селиться на бур'янах, перелітає від сусідів, але ж препарат буде знаходитись в рослині до 21 дня. Тобто, якщо білокрилка в нас заселиться або ж появиться, можете не турбуватися, вона вже не з'їсть, не зіжре вашу капусту. Також хочу додати свої спостереження, думаю, вам вони будуть цікаві. Не вражає шкідник капусту голландських сортів. Ну, їх дуже багато, той же самий агресор, саксесор, професор, Альтрія, бригадір. Чому? Голландська капуста має сизий, плотний восковий наліт. Білокрилка селиться, але ж буду називати своїми словами, вона не пробиває восковий наліт. Тобто вона селиться, розмножається, хоче прогризти, прожати, але ж у неї це не виходить. Подивіться і напишіть в коментарях, чи дійсно це так, чи ні. Сподіваюсь, це відео буде вам у нагоді. Напишіть, будь ласка, ваші коментарі, ваші, можливо, якісь інші методи з боротьби з білокрилками. Також прохання до вас поставити лайк та підписатись на наш канал. Нехай росте без білокрилки.